Книжка, яка має назву «Життя просто бізнес». Вийшла в видавництві, добрий вечір, пані Юлі, вийшла в видавництві «Знання України» в двадцять першому році, якраз перед війною. Отак я виглядав у двадцять першому році. Бачите, в краватці, <laughs> зачіска. Книжку писав щиро, як вважав за потрібно, тому що я вважаю, це моя точка зору персональна, я вам її не нав'язую. Але бінго, привіт! Але я вважаю, що життя кожної людини, і мене на тому рахунку теж, це те, що життя – це твоя справа. Людина живе своїми справами, своїм правом вибору. І все. Під час війни, це «Знання України» книжка, під час війни я відкрив власне видавництво, написав і видав свою другу книжку, вона практично була готова, має назву «Життя просто бізнес два нуль. Вершина прірви або нескінченна подорож». Це в моєму видавництві вийшло. Отак я виглядав два роки тому. Дописував я, до речі, во Флоренції і трошки в Києві.